Господи, дякую Тобі за день, що минув, за добро і за труднощі, за кожне слово, за кожну зустріч, за Твою любов. Пробач мені, Господи, якщо я образив когось, якщо промовив різко чи не почув серцем. Очисти моє серце від втоми, образ і тривоги. Навчи відпускати все, що лежить тягарем. Даруй мені спокій, тишу і відпочинок. Нехай ця ніч буде під Твоїм покровом. Забери страхи й сум, укрий мене миром. Ти знаєш усе, Боже, що є добрим для мене. Благослови мій дім і тих, кого люблю. Хай їхні сни будуть світлими й теплими. Дай мені віру, Боже, у завтрашній день. Дай мені серце вдячне, щоб бачити світло, бо навіть у темряві Ти поруч зі мною. Будь зі мною, Господи, поки заплющу очі, і коли прокинуся, зустрінь мене світлом. Амінь.